А ви хочете, щоб вас слухали з відкритим ртом? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як це робити. Існують фрази, почавши свою мову з котрих вас люди будуть слухати. Дуже уважно слухати і не будуть відволікатись. Перша фраза — це, можливо, вас це здивує, але сама по собі фраза каже людині, що щас щось її буде дивувати, або будуть якісь важливі факти для його життя. Тому після цієї фрази, а якщо ви ще зробите невелику паузу перед тим, як казати, то всі аж затамують подих. Друга фраза. Не всі готові зізнатися, але. Коли ви кажете «не всі готові зізнатися, але», ви всім кажете підсвідомо, що зараз я буду дуже відвертим чи відвертою, і ви дізнаєтесь те про мене, що ви не знали. Це перевірені фрази, кажучи котрі ви натягуєте на себе увагу інших людей. Зберігайте це відео і не забудьте підписатись, буде ще багато корисного.